Всі свою науку, всю техніку, все, відкрити кордони для науковців, щоб вони могли досліджувати, щоб вони могли працювати з тим, що ми зараз маємо. А є дуже багато надбань науковців, але вони, по-перше, е, роз'єднані і не мо- не мають можливості сісти за один стіл, тому що всі вони десь полу- отримують зарплатню в якоїсь своїй країні, в якомусь своєму інституту, а це все нале- комусь належить. А як ви знаєте, хто платить, той му- музику замовляє. Тому їм замовляють те, що диктують зверху за те, за що їм платять. То давайте будемо платити вченим за врятування людства, а не за знищення і не за якісь забаганки багатих людей. Давайте платити їм за порятунок нашої планети, за порятунок людей. Так,